Привіт! Я Олександра, старша технічна письменниця для Chrome, але я виконую багато ролей. Сьогодні я буду вашим особистим оглядачем Google I/O. Уявіть мене як TL;DR, що ожив і ділиться топ-10 веб-новинами з Google I/O 2025 так швидко, як тільки зможу. Відчуваю, ніби я на годиннику, тож давайте починати. Почнемо з класики вебу, над якою мої улюблені Chromies працювали досить довго – це каруселі. З новими CSS-примітивами, які з'явилися у Chrome 135, ви можете створювати інтерактивні каруселі лише за допомогою кількох рядків HTML і CSS. Раніше на Pinterest для їхніх каруселей у збільшеному вигляді було майже 2000 рядків JavaScript, бо, звісно ж, це JavaScript. Нічого не буває простим. Після впровадження CSS-каруселей Pinterest скоротив свій код на 99% до приблизно 200 рядків CSS, і тепер завантаження піну займає на 15% менше часу. Уявіть, що ви могли б зробити з цими мілісекундами. Новинка в Origin Trials – API Interest Invoker. Цей експериментальний API дозволяє декларативно перемикати popover елементи, коли інтерес відвідувача активний протягом короткого часу. Поєднайте це з такими API, як позиціонування якоря та popover, і ви зможете створювати інтерактивні адаптивні елементи інтерфейсу повністю на CSS без жодного рядка JavaScript. Як вам таке заощадження часу? Якби ж тільки CSS-каруселі могли зекономити мені трохи часу в цьому підсумку. Минулого року ми анонсували вбудовані AI API, які допомагають виконувати конкретні завдання за допомогою інференсу на стороні клієнта. Ці API надають вам доступ до наших провідних моделей, включаючи Gemini Nano, які виконують AI прямо у браузері. Сьогодні API для підсумовування перекладу та визначення мови вже доступні у стабільній версії Chrome для ваших веб-додатків і розширень. А в розширеннях Chrome API Prompt також вже стабільний. Вибрати улюблений API – це як вибрати улюблену дитину, але давайте все ж спробуємо. Мої улюблені там це API Writer і Rewriter, і зараз вони перебувають у стадії Origin Trials. Ці API дійсно корисні під час написання, наприклад, блог-постів. Ви можете скористатися API Writer, щоб отримати трохи натхнення на початку написання чернетки. Потім використовуйте API Rewriter, щоб спробувати різні варіанти і підлаштувати текст, наприклад, за тоном. Також ці API можна використовувати для пришвидшення роботи. Наприклад, компанія Deloitte експериментує з вбудованими AI API Chrome на інженерній платформі Deloitte, щоб покращити процес адаптації нових співробітників і навігацію. Після того, як Deloitte почала використовувати API Prompt, Summarizer, Writer і Rewriter, очікується, що співробітники зможуть знаходити потрібну інформацію на 30% швидше. Також їм стало простіше ділитися чітко сформульованим зворотним зв'язком для покращення платформи адаптації. Ми також у захваті від нових мультимодальних можливостей Prompt API і Adobe теж. Команда експериментує з Prompt API, щоб миттєво створювати резюме зі сканованих документів у розширенні Adobe Acrobat для Chrome. Усе це відбувається прямо у браузері. Шкода, що в мене такого не було, коли я навчався у школі. Я б цим не користувався. Учасники програми раннього попереднього доступу можуть випробувати ці вбудовані AI API. На що чекаєте? Час реєструватися.
Є пристрої, які не можуть запускати AI? Не хвилюйтесь, є рішення для вас. Ми співпрацюємо з Gemini та Firebase, щоб надати вам гібридний AI-досвід на всіх браузерах і пристроях. І скажу вам, наша співпраця була просто вогонь. Ну, я ж мусив це сказати. Цей вогонь. Завдяки командній роботі ви тепер можете створювати веб-досвід, який за замовчуванням використовує AI на стороні клієнта, а за потреби переходить на серверний AI. Тож ви можете створити єдиний досвід для своїх користувачів, незалежно від того, який пристрій вони використовують. Ви можете отримати доступ до Gemini Nano та вбудованих AI API за допомогою Firebase або Gemini Developer API. До речі, про Gemini: ви можете використовувати AI-помічника в Chrome DevTools у панелях Elements, Performance, Network та Sources. Тепер ви можете звертатися до контексту сторінки і спілкуватися з Gemini про це. Якщо використовуєте AI-помічника для стилізації, також можете застосовувати запропоновані зміни у локальному робочому просторі. Якщо ви перебуваєте на панелі Performance, ви можете налагоджувати ще швидше, поєднуючи AI-помічника з іншими покращеннями панелі, включаючи доступ до локальних даних і Core Web Vitals, а також бічну панель Insight, яка додає Lighthouse до ваших трасувань. Отже, ми вже пройшли більше половини, і хоча я відчуваю брак часу, підсумок I/O буде неповним без оновлень щодо базових можливостей. Багато з ваших улюблених інструментів тепер мають інтеграцію з Baseline. Статус Baseline і підтримка браузерами різних функцій відображаються у VS Code під час створення проекту. ESLint попереджає про використання функції, новішої за цільову Baseline версію. А Chrome Vision поєднує дані Baseline з реальними метриками користувачів, що дозволяє легко обрати Baseline версію, яка найкраще підходить для ваших користувачів. Якщо ви хочете отримати загальний огляд Baseline, для цього є інформаційна панель веб-платформи. Вперше в історії набір даних веб-функцій повністю відображений на 100%. Тепер ви можете бачити статус Baseline для кожної окремої функції у всіх основних браузерах від моменту, коли функція вперше стає доступною, і аж до того, як вона стає інтероперабельною, тобто підтримується всіма браузерами. Ми також запустили тестування для розробників щодо покращень Credential Manager API у вебі. Не знаю, як у вас, але для мене вхід у будь-який сервіс вже починає здаватися справжньою рутиною. Є паролі, федерація ідентичності та ключі доступу. Тому ми покращуємо цей досвід, дозволяючи веб-розробникам запитувати облікові дані користувача та відображати їх в єдиному інтерфейсі, що робить вхід простішим і швидшим. Коли все буде впроваджено, Chrome і Google Password Manager показуватимуть доступні облікові дані користувача, тобто паролі, ключі доступу та федерація ідентичності – все в одному місці. Це означає, що більше не доведеться питати себе, чи є у мене взагалі обліковий запис на цьому сайті, або як я входив минулого разу. Ми подбали про це для вас.
І нарешті у нас є оновлення для розширень Chrome. Багато хто з вас казав, що публікація розширень у Chrome Web Store може бути стресовою. Ми вас почули і вже працюємо над цим. Команда Chrome Web Store активно працює над тим, щоб зробити публікацію розширень у Web Store ефективнішою та безпечнішою. Наприклад, тепер ви можете скасувати відправлену на розгляд заявку. Можливість змінити свою думку без жодних зобов'язань, нам це дуже подобається. І на цьому все. Час, який ми проводимо разом, завжди пролітає непомітно. Якщо хочете дізнатися більше про будь-що з того, про що ми говорили, завітайте на developer.chrome.com та WebDev. А тепер, коли ми вже стали друзями, заходьте привітатися на наших соціальних платформах. До наступної зустрічі!